Усім привіт-привіт! Ви на каналі Христинка. Хочу показати вам, що сьогодні акційного в Єві. Акція діє лише 2 дні, 1 та 2 травня. Кешбек 80% на усе рідке та тверде мило. Максам 83 гривні та 20 копійок. Савон де Рояль 104 гривні. Такий варіант Савон де Рояль 72 гривні 70 копійок. Дуру 1+1 63 гривні. Дав 124, Палмолів 83 гривні. About Body рідке мило 50 гривень. Антибактеріальне 38,80. 38 гривень коштує Greenway мило, Полісся 15. Також є багато варіантів запасок 38,80 від Greenway 450 мл. Літрове 35, 30, по 30 гривень. Такі варіанти по 19,80 з ароматом кавуна. Like Juice від Elensi. Ціна 30 гривень. Також є великий вибір твердого мила від Palmolive, ціна 18 гривень. Якісь є розпродажні. Рубіс з ароматом яблука. На жаль, в нас вже його розібрали. Ціна акційна 8,50. 27 гривень. Мило Activex антибактеріальне. Safeguard. Тверде мило. Ціна акційна 26,30. Також є великі набори Рубіс 74,70. 4 штуки в упаковці. Палмолів 128, Дуру 99,90, тверде мило Факс 5 штук 78 гривень. Кешбек 80% на усі кухонні рушники 112 гривень Сілпак. Сніжна панда 53,50. Один рулон 152 гривні, Greenway 63 гривні. Від торгової марки Літо 2 рулони 30 гривень, 43,30 один рулон від Літо. 159 гривень від Зева, великий рулон, 2 рулони 198 від Зева, 86 гривень від Зеви, Сніжна панда 121 гривня, 2 рулони. Дивіться, ще є додаткова акція 60% знижки на другу одиницю від Greenway. Можна взяти два рулони, одну заплатити 63, за другу заплатити 31 гривню 50 копійок і на цю суму вам нарахується кешбек 80%.
Так, акція на увесь кухонний текстиль 1 плюс 1 дорівнює 3. Такі бамбукові підставки порційні, ціна 30 гривень. Прихватка 50 гривень. Без жодних дизайнів, така сіренька. Підставка для просушування посуду 50 гривень. Рушнички кухонні 50 гривень одна штука. Такий рушник 50 гривень із драконом. Підставка порційна, можна використовувати як серветочку. На жаль, цінничка не було. До 50% знижка на засоби для прання та прибирання. Персіл 189 гривень, 13 капсул, 4-камерні. Чесно кажучи, якихось глобальних знижок я не помітила. Доместо засіб для унітазу 1 літр 100 гривень. Бреф 134 гривні та 119 гривень. 3 підвіски. Фейрі засіб для миття посуду 147 гривень, літровий 111, такий півлітровий 70 гривень. Ще один варіант 450 мл 51 гривня 50 копійок. Зубна паста Colgate Total 125 мл, є два варіанти. Акційна ціна 109 гривень. Active Fresh і Original. Акція на пляжні капці літні. Є жіночі, є чоловічі. Якщо купляєте дві пари, одна із них, яка є дешевша, піде зі знижкою в 50%. Як бачите, є різноманітні в'єтнамки, є єви, в яких асортимент більший, ніж в цій Єві. Ще ось такий варіант. Ціни: жіночі 100 гривень, чоловічі 119, чоловічі пляжні 249. Мінус 50 на другу одиницю. Кешбек 80% на усі жіночі капрони Vivien 20 ден. Ціни 119 гривень, 135 та 77. Знижка 50% на туалетні води Трусарді 999 гривень за 30 мл, 2079 гривень за 50 мл, 1249 30 мл.
1059 гривень коштує туалетна вода Calvin Klein. Armand Bassi 1119 гривень за 100 мл. 1299 гривень 75 мл. 859 гривень Calvin Klein 50 мл. Чоловічі аромати 869 гривень. Антоніо Бандерас 579 гривень. Досить вигідна пропозиція. Жіночий аромат Golden Secret 749 гривень. Blue 699 гривень за 50 мл. Знижка 30% на засоби для догляду за шкірою обличчя Simple. Крема 143 гривні. Міцелярна вода 103 гривні. Є у трьох варіантах. Ці два по 102 гривні. Засоби для очищення обличчя 100 гривень та 119. Також діє акція кешбек 80% на усі засоби для очищення шкіри обличчя. 214 від Garnier гель для очищення, L'Oreal 190 гривень, 139 гривень ось така пінка для очищення обличчя, 52 гривні від BioAqua Aloe Vera. Від Eveline по 154 гривні пінки для вмивання 150 мл. 137 із кокосом. Супер ціна на скраб, він не на кешбек, але ціна 47 гривень, досить приваблива. Нівея пінка для очищення шкіри обличчя. Ціна 194 гривні. Такий варіант від Нівеї теж 194 гривні. Від My Face 52 гривні пінка для очищення обличчя. Ось такий варіант взагалі супер вигідний. Хто користувався, напишіть відгук, будемо читати. 38 гривень. Супер ціна та кешбек 80%. Мигдаль та овес. Ще й від Simple сироватки 226 гривень. Знижка 35%. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3 продовжили на усі пасхальні товари. Форми, посипки. Щоправда, акцій немає, лише акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Дякую вам, що переглянули відео до кінця. До зустрічі на каналі.